Мої вітання! Сьогоднішня гостя нашої студії ще зовсім юна, але надзвичайно активна. Бере участь у науковому, творчому, культурному житті нашої громади, має численну кількість нагород. Знайомтеся, це учениця Семенівського ліцею номер один, талановита й творча Анна Клевчук. Добрий день!
Добрий день.
Аню, розкажи, як би ти себе описала трьома словами?
Життєрадісна, весела і чутлива.
Що тебе надихає найбільше в житті?
Найбільше мене надихає моя родина, та й вона мене завжди підтримує. І також мене надихає стимул, те, що я можу досягти чогось більшого.
Як почалося твоє знайомство з журналістикою і чому саме цей гурток?
Журналістику я обрала, тому що журналістика для мене – це спосіб навчитися комунікувати з людьми, не боятися соціуму і спробувати в собі щось нового.
Що для тебе значить бути частиною журналістського гуртка?
Бути частиною журналістського гуртка – це бути єдними, підтримувати один одного. Ми разом робимо нові звершення, разом йдемо до нових перемог, спробуємо щось нове.
Що почалась твоя діяльність в МАН?
Я вже не пам'ятаю, що вона почалася. Дуже багато конкурсів, в яких ми перемагали. Також було багато поразок, але це також стало великим досвідом. І, напевно, перші роботи – це була Олімпіада геніїв. Це олімпіада, там, де ми робили екологічні постери і потім відправляли на конкурс, і там вже ми чекали результатів, все так далі.
А яка з твоїх робіт найпам'ятніша чи найбільш тобі запам'яталася?
Всі роботи, вони по-особливому цікаві і по-особливому якось відзначились в моєму серці. Але е, найбільше, напевно, мені запам'яталася остання робота. Ми її робили разом з подругами, ми робили також екологічний постер на цю ж саму олімпіаду, і завдяки їй ми всі вчотирьох з моїми подругами, які також в цьому участвували, ми поїхали в Буковель.
А що тебе надихнуло написати новелу про Василя Симоненка?
Проводився конкурс в Малій академії до дев'яносторіччя від дня народження Василя Симоненка, і на цей конкурс Хтось писав вірші, хтось писав наукову роботу, а моя новела входить до збірки творчих робіт. І в цій роботі було головне не розказати біографію Василя Симоненка, в цій роботі було головне згадати його творчу спадщину і не забувати його як людину.
А чому ти вирішила звернутися до екологічної тематики у своїх дослідженнях?
Екологічні проблеми, вони завжди актуальні були в світі, а також на сьогодні Україна дуже страждає від воєнних дій. Наша земля майже нашпикована воєнними відходами, це якщо стосується тільки України. А також екологічна тематика в цілому, в світі дуже багато забруднень, і ми вважаємо, що це дуже важлива тема, яку потрібно підіймати.
Що найскладніше, а що найцікавіше у підготовці наукових робіт?
Найскладніше – це, напевно, захист наукової роботи, тому що е, наскільки важлива сама наукова робота, наскільки важливий її захист, тому що в захисті показує, наскільки ти орієнтуєшся в роботі, наскільки ти розумієш глобальність цієї проблеми. А найцікавіше в роботі – це сама підготовка і саме це якийсь мандраж, ти очікуєш, який в тебе буде результат і наскільки твоя робота зацікавить інших.
Розкажи про свої враження від етнографічної школи в місті Коломиї. Що було найцікавіше і найяскравіше, які там враження такі були?
Ми їздили в місто Коломия в етнографічну школу рік тому. Це було за, також за Олімпіаду геніїв, це в мене було друге місце. І нам дали путівку в місто Коломия, я не пам'ятаю, чи на чотири, чи на п'ять днів. І е, всі оце п'ять днів, які ми були, це ж та, там гори, і там була така гарна погода, все було таке там нормально. А е, за день чи за два до нашого від'їзду почався сильний дощ, і ми пішли в гори, і там біля гір е, був водоспад. І е, майже там ніхто туди не ліз, бо там дощ почався, а я, е, мама, бо вона також зі мною їздила в Коломию, і ще декілька людей, ми вирішили полізти туди, пофотографуватися. І е, через те, що там такі дуже кам'янисті схили в тому водоспаді, е, ми ж пофоткалися, все вже назад лізти. І я відчула, що в мене під ногою в мене вже нема того камінця, на якому я стояла. І я пурнула оце туди, в той водоспад. Це, напевно, було найяскравішим спогадом. Також там ми, я багато чого дізналась про саме про орнаменти нашої Полтавщини, про е, трипільську культуру, про е, спадщину Західної України. І дуже багато такого нового ми дізналися.
А які емоції залишив після себе Буковель? Що там тобі найбільше запам'яталось?
В Буковелі, оскільки я їздила не сама зі своїми подругами, це була, напевно, сама така незабутня поїздка. Ми багато з ким познайомилися, ми всім порозповідали, де ми проживаємо, про нашу Семенівщину.
Всі знають, де така Семенівка. Ми так емоційно все розказали, що навіть ходили ті, що діти з нами, вони шукали на картах Семенівку. І, напевно, ще найбільше запам'яталось вечірній Буковель. Ми коли гуляли, ми ходили до колеса, ми каталися також там на колесі, озеро Молодості, каньйон Довбуша, дуже така насищена поїздка була. Також дуже залишив після себе слід ті емоції, бо ми майже там не так, що ми приїхали, відпочили, у нас постійно були екскурсії, ми постійно десь були, ми постійно, постійно щось робили, ми постійно були чимось зайняті, так, у нас залишилось дуже багато емоцій.
А чи є місце в Україні, коли, куди б ти дуже хотіла поїхати?
Я б е, дуже б хотіла відвідати, е, коли все закінчиться, коли все буде добре, я б хотіла поїхати в заповідник Асканію Нову на Херсонщині. Е, також я б хотіла відвідати, погуляти по нічному Львову, в Одесі. Взагалі я б хотіла побувати у всіх би куточках нашої України.
Які в тебе плани на десятий клас, над якою науковою роботою ти думаєш працювати?
Е, якщо плани взагалі на десятий клас, то десятий клас для мене це перерва е, між дев'ятим і одинадцятим класом, е, коли можна подумати, ким ти хочеш стати остаточно, ким, е, які в тебе взагалі плани на майбутнє. Також десятий клас – це фінансова перерва від дев'ятого, підготовка до одинадцятого, треба понакопичувати гроші на випускний. О, а з наукових робіт ми все, у нас немає якогось чіткого такого плану, ми чекаємо там, який буде конкурс, і потім ми вже по ходу думаємо, що ми будемо робити.
Чи бачиш ти себе в майбутньому, можливо, журналісткою, письменницею чи науковицею?
Мені б не хотілося б зупинятись на початому, на цей шлях, який я почала, але саме в майбутньому я не бачу себе чи журналісткою, чи письменницею, я б хотіла писати для себе, а в майбутньому я б хотіла бути юристом.
Чого собі? А яку пораду ти дала б тим, хто тільки планує долучатися до МОН?
Напевно, не боятися, не боятися своїх думок і робіт, бо буває таке, що захищайся, думаєш, та нічого не скажу, змовчу, нехай воно так оце пройде. А кожна думка, вона по-своєму важлива, і твоя думка може навіть змінити світ.
Ну, перейдемо зараз до коротенького бліц-опитування. Розкажи про свого улюбленого письменника чи письменницю.
Моя улюблена письменниця – це Ліна Костенко. Я дуже давно слідкую за її творчістю. У мене вдома є не одна збірка її віршів, і мені дуже подобається її творчість.
А який в тебе улюблений предмет в школі?
Щоб прям улюбленого предмету в мене е, так немає, але я більше схильна до гуманітарних наук і такого, до творчості, до мистецтва. Люблю літературу, англійську мову.
А яка твоя суперсила?
Моя суперсила – це, напевно, е, оптимістичне мислення, бо ніколи негативні думки нам не дадуть щасливого життя.
А без чого ти не уявляєш свій день?
Свій день я не уявляю без спілкування з людьми, без е, кудись піти, щось поробити. Е, я не люблю це сидіти на місці, мені треба щось постійно робити.
А які три речі ти завжди береш з собою в подорож?
Завжди в подорож я беру з собою е, свою м'яку іграшку, незважаючи наскільки мені років би не було. Е, в мене також є браслет-оберіг і е, завжди беру з собою гарний настрій.
І наостанок, кому ти хочеш от висловити слова вдячності? Хто завжди займає важливе місце у твоєму серці і житті?
Е, слова вдячності я хочу е, висловити своїй родині, яка завжди мене підтримує у всіх моїх починаннях, куди б я не лізла, куди б мені не хотілося. Мені хотілося, я і на танцях була, і футбол я пробувала, і де я тільки не була. І у всіх моїх починаннях вони мене підтримують, вони мені дають стимул, ну, ось попробуй, твоє не твоє. Е, також я б хотіла подякувати своєму, якщо ось саме в тій сфері, в якій я зараз розвиваюся, це наукові роботи, це своєму керівнику, своєму наставнику. Вона мені завжди допомагає, вона підправить там, що десь не так. І подякувати своїм друзям за оптимізм, бо е, ось навіть як їдемо на конкурс, все, не переживай, все буде хорошо. І ось так воно якось і виходить.
Аню, ми тобі вдячні за розмову і бажаємо тобі в подальшому успіхів. І ну, ми дуже пишаємося, що в нашій громаді є такі діти талановиті, як ти.
Дякую вам.